Естафету конкурсів професійної майстерності на Південноукраїнській АЕС перейняв цех теплової автоматики та вимірювань. Там 29 серпня кращого за професією визначали серед електрослюсарів з ремонту і обслуговування автоматики та засобів вимірювання електростанцій. Свої сили випробовували четверо молодих працівників, які спеціалізуються на ремонті обладнання, призначеного для вимірювання рівня, тиску та витрат. Хлопцям належало пройти два етапи – теоретичний і практичний. Перший – це комп'ютерне тестування, яке передбачало 50 запитань різного спрямування. Серед них охорона праці, пожежна безпека, правила технічної експлуатації, основи електротехніки й електроніки. Година відведеного часу та правильні відповіді давали можливість набрати максимальні 80 балів. Другий етап міг принести 100 балів. У ньому потрібно було перевірити працездатність датчика вимірювання тиску, переналаштувати його та визначити метрологічні характеристики. На думку заступника начальника цеху ТАВ Геннадія Перепелиці, конкурс – це досвід, важливий як для самих учасників, так і для їхніх більш досвідчених колег.
Це дуже важливий досвід для них, для їхніх безпосередніх керівників, для керівників вищої ланки, тому що ми бачимо успіхи, які вони роблять як молоді фахівці, коли вони тут працюють, набувають досвіду, а також ми бачимо і наші трошки недоліки у їх професійному рості, тому що бачимо, що можемо дати більше.
Черговість виконання практичної операції визначали шляхом жеребкування. Першим свою професійну майстерність демонстрував Микита Чумак. Його та решту учасників конкурсу оцінювали члени спеціально створеної комісії. До неї увійшли заступники начальника цеху, керівник дільниці ремонту контрольно-вимірювальних приладів, інструктор навчально-тренувального центру, голова цехкому та представник Ради організації молоді. Вони враховували підготовку робочого місця, необхідних інструментів та пристроїв, уміння їх використовувати, правильну послідовність операцій, дотримання вимог з охорони праці, час виконання завдання. Геннадій Перепелиця, який свою трудову діяльність на Південноукраїнській АЕС також починав з електрослюсаря, а нині працює заступником керівника цеху, каже, принципи конкурсу професійної майстерності вже багато років залишаються незмінними, а от вимоги до учасників стали вищими.
Принцип той же, але, скажімо, теоретична частина, вона збільшується, тому що і вимоги збільшуються постійно у нас до безпеки, до рівня знань, а також змінюється сама техніка, саме обладнання, яке вимагає більш знань не тільки на роботі. Іноді у нас хлопці, хтось займається і додатково вивчає радіоелектроніку, радіотехніку.
Після Микити Чумака до виконання практичного завдання бралися Євген Старченко, Данила Лазов та Олег Удодов.
Від хлопців члени комісії очікували не лише правильного виконання операцій, а й послідовного пояснення дій. Підсумки підбивали у другій половині дня. Врахувавши результати теоретичного та практичного етапів, цех визначив свого делегата на галузевий конкурс, який цьогоріч відбудеться на майданчику Південноукраїнської АЕС з 16 по 19 жовтня. Переможцем став Олег Удодов. Хлопець ще й року не працює на підприємстві, а вже має високий результат і цим зобов'язаний своїм колегам, стверджує він.
Я думаю, найперше, це, звісно, те, що у мене чудовий керівник і мої колеги, яких можна було завжди запитувати. Тобто це такий рішаючий фактор. Їх можна було запитувати, дізнавати щось нове, тобто і вони підказували. Ну, звісно, моя підготовка, але в першу чергу все-таки вважаю, що от якраз допомога інших в колективі, вона, ну, є рішаючою завжди, незважаючи, чи це просто конкурс якийсь, чи це, ну, от саме робота.
За словами заступника начальника цеху ТАВ по роботі з персоналом Олексія Креденця, Олег йшов до перемоги досить впевнено. Визначитись з лідером було нескладно.
Переможець, ну, на півголови був вище другого і третього місця через свою сумлінну підготовку, хоча всі були в рівних умовах, всі разом ознайомились з програмою, знали, які будуть теоретичні питання, яку практичну роботу мають виконувати. Але Олег Удодов більш сумлінно підійшов до цього і продемонстрував не тільки уміння робити, виконувати роботу, але пояснював детально всі свої кроки, що він збирається робити, що робить і чому він це робить.
Друге місце у конкурсі посів Євген Старченко, третє – Данило Лазов. Відповідно до спільного рішення адміністрації атомної станції профспілкового комітету, призери та переможець отримають грошову винагороду. Організація молоді, в свою чергу, також відзначила Олега Удодова. Як і решта переможців конкурсів профмайстерності, хлопець отримав сучасний щоденник з підзарядкою.